Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у новому відео. Знаю, що багато хто любить такого плану відео, тож нарешті я знімаю його знову. Готую на два, можливо, три дні. Зазвичай я готую щось таке просте, те, що люди, в принципі, і так знають, я стараюся щось і новеньке дати. Тому попереджаю, що можуть бути страви такі, які ви вже знаєте, а можливо і ні, або які ви знаєте, але я його готую по-іншому. Загалом, давайте скажу, який у мене план. Це буде суп гороховий, крем-суп. Правильно? Правильно, крем-суп <laughs> гороховий. Суп-пюре його ще називають. О, з гріночками. Далі будуть фаршировані перці. Я у влогах казала, що мені дали багато перців, <laughs> білозірки. Тож було прийнято швидке рішення, що це будуть фаршировані перці. Також у плані у мене сирна запіканка, або одна, або це будуть окремі такі, як кексики, щоб зранку можна було снідати ними. А також кабачкові рулетики, бо є кабачок. Я докупила намазку спеціально до, до них. І вчора я була в магазині і захотіла вафельний торт. То зробимо ще його. Так, починаємо, напевно, з супчику, потім перчик, а далі побачимо, щоб воно було все плюс-мінус паралельно у нас по готовці і не займало дуже багато часу. Зазвичай такі от меню я готую, ну, до трьох годин часу. Це якраз порізати, приготувати, але в даний момент у мене вже дещо підготовлено. Це перці вже помиті, почищені, я їх в пакетик склала. Тож вони вже готові, щоб їх начиняти. Також у мене вже почищена картопля, цибуля та морква. Замочений горох у воді, цілу добу стояв, і тоді я його буду вже варити. Дехто, я знаю, що не замочує, а там наче з содою варять. Я звикла ось так робити. І також у мене вже запарений рис. Кип'ятком я його заливала, і він отако стояв, потім я його поставила в холодильник, коли вистиг, і ось готую на наступний день. Все інше вже будемо різати по факту. Починаємо!
Оскільки я горох заливала як було, то після замочування, звісно, я його промиваю декілька разів, щоб вода вже була чиста. Так і залишаю в кастрюлі, додаю туди м'ясо, у мене це стегна, і одразу нарізаю картоплю. В описі я пропишу кількість інгредієнтів на середню картоплю, а у мене вона, як бачите, дуже маленька, тому не звертаємо уваги. Заливаємо це все водою та ставимо на вогонь, щоб закипало.
Тим часом я нарізаю цибулю, у мене половина пішла, і нарізаю не мілко, а на такі, як четвертинки, можна сказати, як взагалі от зручно вам порізати, так і робите. І моркву е, кільцями. Не дивуйтеся, чому я почала різати, не закінчила, взяла іншу моркву, просто це була така трішки старувата, і в неї був тонший кінець м'який, тож я його саме порізала на супчик, а твердішу частину залишила для того, щоб натерти на терці для іншої страви. Так, на сковорідці буду смажити ось цю таку засмажечку з цибулі та моркви. Одразу їх відправляю на олійці, спочатку до м'якості, і поки воно там смажиться, я підготую помідор. Його треба чистити від шкірки. Зазвичай я заливаю кип'ятком і знімаю, але цей домашній мене пригощали, він якийсь час у мене вже полежав, і <laughs> на диво він дуже легко чистився. Я прям була в шоці, що не треба було заливати кип'ятком. Тож почистила і нарізаю на невеличкі шматочки, які потім теж відправляться до сковорідки, коли цибуля з морквою будуть м'які. Але поки ще не додаю, одразу займаюся наступною справою, це вже підготовка до перців фаршированих. Та морква і цибулька, яка у мене залишилася, їх готую. Моркву натираю на велику терку, цибульку на маленькі квадратики. Тут я вже додала помідор до засмажки і ось так лопаткою трішки як приминаю, і воно буде там собі наче тушкуватися. Поряд, як бачимо, супчик починає закипати, знімаю з нього піну, звісно, не без своєї помічниці, <laughs> багато хто любить, коли вона є у кадрі. Тож, ну, не можу я її прогнати, коли дитина хоче допомагати, треба їй це давати, дозволяти, бо потім <laughs> цього може не бути. Вона у мене прям от розумничка, все як треба робила. Овочі вже посмажилися, точніше, вони, як можна сказати, більше протушкувалися, супчик закипів, тож я додала їх туди, перемішую, додаю сіль, перець, завжди для кольору додаю свою улюблену куркуму, для смаку копчену паприку і, звісно, ще лавровий листочок. Це все перемішую і залишаю варитися до готовності м'яса та картоплі. І далі я роблю гріночки. Зазвичай я роблю їх з тостового хліба, їх дуже класно нарізати, коли ідеально квадратний хліб, але у нас цей раз був інший, ми зараз підсіли на такі більш корисні, можна сказати. Тож я його порізала і відправляю у мультипіч. Вперше буду там робити гріночки, виставила двісті градусів на режимі кексиків, ну і взагалі випічки, і поставила шість хвилин. І ви знаєте, за ці шість хвилин вони просто ідеальні вийшли. У мене тільки одна духовка розігрівалась би хвилин десять, може дванадцять, і плюс ще вона би пекла хвилин сім, а тут На все про все пішло шість. Я просто співаю оди цій шайтан-машині. Вона в мене не так давно з'явилася, але радує просто кожен раз. Ну, ідеально виходить все. Так, і поки в мене є час, одразу паралельно готую іншу страву. Це будуть фаршировані перці. Тут у мене фарш курячий, додаю рис, який я також промила обов'язково, щоб було біленьке. І тут я показую, що ту моркву та цибулю, яку я підготувала, я буду ділити навпіл. Частина піде на засмажку. Я дуже люблю робити засмажки, такі от легенькі. Тож відправляю навіть трішки більше, ніж половину від цього. На олії обсмажу до теж такої м'якості, легкої золотистості. Все інше я вже викидаю на другу пательню, сотейник, де буду тушкувати перці, але я там ще вогонь не вмикаю, просто щоб тарілка не стояла, я туди перекинула. Ну, а на цій маленькій я його обсмажую, а навіть потім додала трішечки ще олії, щоб воно було все ж таки м'яке і смажено тушковане, можна назвати. Супчик тим часом у мене вже зварився, дістаю з нього м'ясо, щоб зняти з кістки. Я взагалі в кожному супі так роблю, навіть якщо це не крем-суп, я знімаю його, нарізаю і відправляю назад у кастрюлю. В цьому супчику не обов'язково нарізати на квадратики, просто треба було зняти з кістки, повернути назад до супу, ну і ще хвилинку проварити, і, звісно, дістати лавровий листочок, не забути про нього. І на тому все. Як бачите, рідини не так багато, тобто воно покриває все наповнення, овочі, м'ясо, і десь на сантиметр вище. І я приступаю до блендерування. Якщо у вас цього бульйону більше, тобто ви боїтеся, що його буде багато і суп буде дуже рідкий, заберіть трішки чашкою цей бульйон, але не виливайте і починайте блендерити. Якщо після блендерування суп буде дуже густий, тоді оцей бульйончик, який ви забрали, повертаєте назад. А якщо ж дуже мало води буде, тобто буде він вже густий без блендерування, тоді ви додаєте трішки води і проварюєте ще п'ять хвилин, щоб воно кипіло, цей супчик, і тоді блендерите. Ось така маса має вийти, як я показую на відео. Поки він прямо от з пилу жару, він наче такий прям ріденький, але трішки вистигне, і ось тоді консистенція ідеальна. Ось бачите, прям такий крем-суп, який дуже зручно їсти. Якщо туди додати гріночки, то грінки не так багато в себе вберуть води ось цієї. Ну, загалом, ось така от має бути <laughs> консистенція. І ми одразу сіли вечеряти, коли я це готувала, поки воно смачне, гаряченьке. Ось так от воно все виглядає. Дуже смачно. Ми дуже любимо цей рецепт. Чоловік завжди хвалить цей супчик. Так, ну а тут моя засмажечка, звісно, приготувалася, трішки вистигла, поки ми вечеряли, тож додаю її до м'яса з рисом, додаю сіль, куркуму, звісно, копчену паприку і ще додала прованські трави. Ось іноді їх теж люблю додавати. Ну і, звісно, все перемішую до однорідності, щоб вийшла така ось рисово-м'ясна <laughs> маса. І начиняю перчики.
Я почала їх начиняти, не доходячи десь сантиметр до краю, щоб коли рис розвариться, то воно якраз було до кінця. Але у мене одного перчику не вистачило, <laughs> тому я потім докладала вже як є. Так, ту моркву і цибулю я теж трішечки обсмажую, тобто тут уже воно взагалі не як засмажка, просто треба прогнати так по сковорідці гарячій, можна сказати, і додаю томатний сік. Але там в мене <laughs> його забрали, чоловік мене любить томатний сік пити, тож він собі стаканчик налив, тому я додала ще стакан води. Я вперше роблю з томатним соком, зазвичай це була томатна паста, сметана, вода або просто томатна паста, вода. А в цей раз думаю, блін, ну треба з томатним соком спробувати, і дійсно дуже смачно. Тож він трішечки почав кипіти, я закинула перці, закрила кришечкою і на маленькому вогні почала тушити. Ну і що в цей час робити? Звісно, готувати наступний рецепт. Ми з Полінкою сіли робити вафельний тортик, щоб він якраз встиг пропитатися, і ми могли ще на вечір під чайок, під фільм його куштувати. Я завжди беру одну пачку вафель і ось таку банку вареної згущенки іриска, згущеного молока. Але її ніколи не вистачає на останній коржик, тому я завжди її перемішую ще з білою, з білим згущеним молоком. Ось додаю небагато, там на відео було видно. Перемішую, і ось якраз тоді вся баночка вже йде на цей тортик. Тобто я не роблю прямо аж багато-багато згущеного молока, але цілої банки, ну, дійсно не вистачає. Це або дуже тоненько мастити, або <laughs> не знаю. Загалом ми дуже класно справилися, гарний тандем у нас з Полінкою. Перевіряю, як наші там перчики. Це я вже переставила на найменшу комфорку, на найменший вогонь, і все рівно дивіться, як воно кипіло. Але вже думаю, ну, як є, там вони вже майже готові, тож ще там пару хвилин тушкувала і тоді вимкнула вогонь. Далі переходжу до сирної запіканки. Я її робила не за своїм рецептом, але скажу наперед, що ну, мій мені подобається найбільше. Це я вирішила спробувати за новою методикою. Інгредієнти майже ті самі. Це кисломолочний сир, сметана, манка, цукор, ванільний цукор, сметана. І тут я ще додала цедру лимону і яйця. Але яйця тут окремо. Ми додаємо жовтки в основну масу, білки окремо. Сирну масу перебиваємо блендером, це я завжди так роблю, і <laughs> дуже багато вийшло цієї маси, що з тарілки майже вилазила. Загалом майже було все так само, але в чому відмінність – це лимонна цедра і що білки ми взбиваємо окремо до стійких піків.
І тоді додаємо до маси і обережно перемішуємо лопаткою знизу вверх. От, знаєте, як тісто на бісквіти робимо, так і тут. І я думала, що, блін, вона буде така прям повітряна, як обіцяли в інтернеті. Але, ну, воно не вийшло так. І ще я вирішила спробувати частину в духовці, частину в мультипечі. Ось в духовці я люблю робити в такій силіконовій формі, а в мультипіч я буду робити в ось таких паперових. Вони зверху, так можна сказати, запаяні, тобто вони не розійдуться від маси, бо є паперові формочки, які е, е, підходять тільки для металевих форм, тобто треба вставляти їх. Ці можна використовувати окремо і вони не розпадуться. В мою мультипіч влізло шість формочок, щоб було комфортно. Заповнюю їх масою на десь дві третіх, щоб якщо вони там піднімуться, то ну, не випали зовсім. І е, я ще вирішила додати ягідки, це заморожена чорниця, але зрозуміла, що краще було би замішати це все з масою сирною, ніж ось тако зверху, бо воно, можна сказати, присохло і не дало того смаку, на який я розраховувала. Але це я вже до се-, для, від себе додала, ну воно гарненько, в принципі, смачно, але краще всередину, от якщо будете робити. Так, я вирішила поставити в мультипіч на сто п'ятдесят градусів, режим кексиків випічки на двадцять п'ять хвилин для початку, потім ще п'ять додавала. Так, а все інше відправила в свою силіконову форму улюблену, теж присипала все чорницею, хоча, як сказала, краще було би всередину. <laughs> І відправила в духовку при ста вісімдесяти градусів спочатку на сорок хвилин, а потім я додавала ще, по-моєму, п'ятнадцять. Ну, запіканка в духовці дуже довго печеться. І коли я діставала з морозилки чорницю, я зрозуміла, що, блін, у мене так багато ягід, як завжди, зварю я ще компоту. Тож я насипала всі ягідки, які хотіла, додала води, відправляю на вогонь, і як тільки він почав кипіти, я додаю цукор, перемішую, даю прокипіти, ну, ще хвилинки дві-три, і тоді вимикаю вогонь, і ось так от він собі потихеньку вистигає і, можна сказати, доготується. Всі ягідки віддадуть свій смак. А якщо мені треба терміново, то я ставлю його у холодну воду. Так, і залишається останній рецепт, про який я казала, це кабачкові рулетики. У мене був ось такий великий кабачок, я не знала, як його краще порізати, бо він був пузатий досить. І я почала його різати, побачила, що всередині він з однієї сторони трішечки почав псуватися, хоча цього зверху було не видно. Тож я так наче позрізала зайве і вирішила відрізати окремо ось таку от пузату частину і почала нарізати на тоненькі слайси. Це було б зручно робити е, такою чистилкою для картоплі, е, там для моркви, да? А я, але я про неї геть забула і почала різати ножем, і деякі в мене виходили не два там, міліметри, а три-чотири, що для рулетиків не дуже добре. Але то таке. Розклала їх в один шар і з однієї сторони Присолила. І цього буде абсолютно достатньо. І далі готую в тарілочці яйця, тобто перебиваю їх, два яйця спочатку взяла, потім третє додала на свою кількість, і в окремій е, тарілці борошно, в такій плоскій, широкій. Смажу це все за принципом відбивних. Е, беру кожен кабачок, слайс кабачковий, спочатку в борошно з двох сторін, потім яйце і на сковорідку. На вогні менше середнього смажила з кожної сторони десь по хвилинки дві, от до такої золотистої скориночки. Е, Прямо от дуже смачно вийшло. Я е, поки смажила, думаю, блін, треба взагалі спробувати, е, яке воно виходить, бо я колись давно один раз робила, зазвичай у мене таке там готує бабуся, наприклад, да, а я люблю з кабачку більш такі сучасні страви робити.
Стою, чекаю, поки посмажиться. І ось ці меншенькі вирішила просто з'їсти. Боже, яка це смакота. Навіть не треба перемащувати нічим. Отако свіженькі. Ммм, хрустка така скориночка вийшла. Боже, смакота.
Ну і ось таке от меню на три дні у мене вийшло. Я собою задоволена, хоча потім зрозуміла, що багато чого було смаженого іначе важкого, але якщо ми захочемо, то потім можна буде е, дорізати свіжих овочів, якийсь свіжий салатик собі зробити. Ось показую запіканочки ось ці. В мультипечі мені не дуже сподобався саме ось цей рецепт. Вона всередині вийшла, в принципі, як запіканка, але вони спочатку так гарно надулися, а потім здулися. І взагалі сам е, смак, він непоганий, але моя запіканка мені подобається все ж більше. Я в описі залишу посилання на відео, де готую запіканку за своїм рецептом. Багато хто хвалив, тому, повірте, я не просто так себе хвалю. А ця, ми її теж якби їли, смачненька, особливо мені сподобався присмак лимону, можна додавати і в свій рецепт, але ось ця от повітряність, ну, не, не відчула її. Перчики вийшли теж дуже смачні, в томатному соусі, от тріш, ой, в томатному соку е, трішечки відрізняються. Ну і кабачки, як я сказала, залишила у такому вигляді, як є, бо це просто, ну, неймовірно було смачно, але рекомендую смажити по маленькій партії, одразу її з'їдати, на наступний день не залишати. Ну і, звісно, його величність, вафельний тортик. Ну тут просто без слів, це <laughs> смаколик, який ніколи не набридне і завжди вийде смачним. Все-все показала, гороховий суп ми одразу з'їли, це все ще достигало на відео, потім я це все заховала в холодильник. Знаю, що не всім підходить таке, але я дуже люблю саме такий метод готування.
Ну що, ось таке у мене меню вийшло. Сподіваюсь, вам сподобалося. Якщо ні, то теж напишіть про це, я буду знати, які готувати відео на наступний раз. Хоча я е, це меню для відео спеціально не робила. Це те, чим я годую свою сім'ю, те, що ми їмо, там буває повторюється їжа, буває щось новеньке, але все рівно є якісь рецепти, які час від часу ти готуєш. І я показую те, чим, <laughs> чим я живу, чим ми харчуємося. А, але буває прислухаюся, якщо людина просить якийсь там конкретний рецепт, то, звісно, я можу і його приготувати. Тому взагалі пишіть якісь свої побажання, або, можливо, е, якось по-іншому знімати рецепти, або розповідати, бо завжди хочеться бути краще, щоб це було зручніше для вас. А я така, що люблю <laughs> говорити дуже багато, тому знімаю часто такі відео з озвучкою зверху, бо якщо це буде вживу, це буде дуже довго. Що ж, буду рада вашим пальчиком вверх, якщо сподобалось відео. І до нових зустрічей. У влогах я також готую, але люблю такі от відео. Тому рекомендую дивитися всі мої відео. <laughs> Все, дякую вам і до нових відео, як я сказала. Па-па!